А, оця гендерна несправедливість, що дівчата повинні, а, типу, боротися за одного чоловіка, це теж мені трошки дивно. Коли я йшов в цей проект, я не думав, що на практиці це буде мене, ну, типу, так, типу, чіпати і тригерити.
Угу.
Тому я теж відчуваю дивні якісь моменти.
Угу.
А ти що відчуваєш, коли ми сидимо, спілкуємося з тобою?
Мені дуже приємно. Я хочу обійняти, можна?
Звичайно. Я не відчуваю її сексуальну енергію. Це не означає, що в ній немає. Це означає, що вона не готова ще її розкривати і не готова а, ділитися нею зі мною.
Ну, кажи, як є.
Ну, мабуть, мабуть, я, я вважаю, що не варто тягнути з цим, і я просто не бачу сенсу.
Добре. Чи не добре?
Я тобі хочу щиро побажати, тому що ти, ну, особлива дівчинка, реально.
Дякую.
Хочу тобі щиро побажати е, знайти людину, з якою ти, з якою в тебе буде повна гармонія.
Дякую.
По-перше. І по-друге, щоб твої коники були постійно щасливими і приносили тобі завжди такі емоції.
Дякую велике.
Вибач.
Все гаразд. Дякую за чесність.
Дозволь, я проведу тебе.
Так?
Я розумів, що Лері буде боляче, неприємно, але я мав бути чесним, однозначно.
Так, трошечки грустно. Знаєш, як я вважаю, що мені ще потрібен був час, аби транслювати там певну свою позицію. Прикро, що, знаєш, не завжди там твої очікування, вони справді такі, як є. Так.
Однозначно, можливо, я там, ну, я не знаю, може, може я і шкодуватиму, може, я не знаю, одним словом. Просто,
Шкодуватимеш, <laughs> я тобі так скажу.
знаєш,
Можливо, ми зустрінемось.
я тобі дуже дякую.
<laughs> Дякую.